Вітаю вас, друзі. Відколи війна перенеслася також і на територію так званої Росії. Росіяни почали прозрівати, що напевно війна це усе ж таки погано. Тяжеловата, зі змінилась обстановка. Ну а так вообще. Взагалі... А взагалі, усе дуже добре, і це розповідає росіянка, яка перебуває на території під російській армії. Свята немає, зв'язку немає. Воды нет. Магазин не работает, почта не работает. все нормально. Всё хорошо, да, всё хорошо. І дійсно, усе дуже добре. Я б навіть сказав позитивно, бо, як відомо, спеціальна військова операція принесла росіянам лише позитив. Ви знаєте, спеціальна військова операція вже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутрішню жизнь, але не можна сказати про жоден позитив щодо територій, які перебувають під контролем української армії. Бо як відомо, українська армія знущається із росіян. Ми бачимо, як воюють вони, як вони, так сказати, здіваються над нашим мирним населенням. Врожай Кар пекли картоху вони. Проте самі мешканці Курської Народної Республіки, тоді, коли до них не приходять російські пропагандисти, а вони самі записують відео, розповідають чомусь зовсім. Мінші речі нас приєдали Росію приєдали. Приїхали генерали ви стоящі, які бізнес за границею, все там діти там, все там ані нас приїхали. І якщо ви так само як і я любите снідати мешканцями Курської народної республіки, то беріть і підписуйтесь обов'язково на мій канал, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар і поговоримо про те, як зараз живуть або виживають куряні. Як відомої ще 6 серпня, Збройні сили України так і не змогли перетнути російсько-український кордон. У Курській області, бо усі атаки було відбито. Ну наш воєнний пограничні служби ФСБ прорив границі не допустили. Утримати оборону і не допустити прориву збройних сил України вдалося за допомогою трьох кадирівців. Треті ахматовців держали цю оборону дуже кріпка, как от, поки ми там були, вони їх не пустили. але доволі скоро росіянам довелося повертатися до дуже неприємної реальності, яка полягає у тому, що збройні сили України вже більше місяця контролюють Люють частину Курської області. Ми через два дня я видаємо, все буде нормально. Ну пройшов місяць. Результату ніякого немає. Совершенне враг укріпляється, враг йде далі. Уже в Олександровці враги йдуть бої в байвлександроки, та 30 кілометрів граніці. І тому російська машина пропаганди змінила тактику у перші дні. Пропагандисти розповідали про те, як вони усе повідбивали, але тепер вони змушені розказувати жалісливі історії про розіп'ятих мальчиків. Скільки дітей уже на Україні. Скільки дітей вже розп'ято на Донбасі? Мальчиків і дівчині? Останні два тижні російські пропагандисти почали масово продукувати казочки про розіп'ятих хлопчиків у трусіках, і звісно, їх розпинають. Якщо не румуни, то поляки. Як говорять, що це поляки були. Румини там що делают, хочеться спросить. Почему поляки командиры полков до поляків у росіян чомусь особлива любов. Саме щодо поляків було зафіксовано найбільшу кількість казачок. але не забувають вони і про французів. Фра французи, французи. макрон, що ти делаєш? Дітей вішують тварі. Це щоб, ну всі знали просто разом із французами на території Курської народної республіки заходили також і грузини, і ці були найбільш кровожерливими. Вони брали і ножами розстрілювали російських дітей. А грузини? я Слафіка ті любілі білі різати. Трабабах і все. Мали не писали. мальчишки маленькі, десять пытались літ питались виїхати. Вони їх розстріляли. І Я коли передивлявся оці матеріали, то мені навіть стало трошечки сумно, тому що вони згадували про французів, про поляків, про грузинів, але не згадували про Збройні сили України. Не було класики, не було розповідей про Азов. А потім одна така розповідь з'явилася: азов отець ані звірствали, мучили дітей, убивали дітей. Uh, Которую люді мірної люді ані питались вихать ані так расстреливали. Ну, нарешті я вже думав російська пропаганда здає свої позиції але ні вони усе ще пам'ятають про стару школу і байдуже що Азов не перебував на території Курської області. Байдуже, що бригада Азов зараз воює на торецькому напрямку. Це не важливо, важливіше сказати про французів. Звісно, у нас даже в Красновцяпськам село є стягдіє так сказать, это висит в флаг. Франції. і це правда, відколи Макрон зайшов на територію Курської народної республіки. Він одразу почав усюди вішати французькі прапори. Є тільки один цікавий нюанс: населений пункт Краснооктябрьської, воно ж червоно-жовтневе не перебувало під контролем збройних сил України. Відповідно, французькі прапори там мали вішати хіба що росіяни. А якось у суджі взагалі трапилася надзвичайно жахлива історія. Українці узяли і з'їли бабусю, бабусю, яка народила у п'ять років. Окі в іншу бабусю, а суд же в суд же їхала машина, жінка старенька, ну дета може сімдесят п'ять, візла мати. матір восім Жахливі українські провокації дісталися також і до населеного пункту Курчатов. Це там, де розташована Курська атомна електростанція. Місцеві повідомляють, що українці постійно атакують Курчатов за допомогою ФПВ, Але знову виявилося, що у цій історії є один дуже неприємний нюанс. Бо коли Місцева опублікувала фото дрона. Виявилося, що він російський, називається Бумеранг. Але гаразд, мотиви російської пропаганди нам цілком зрозумілі. Їм треба налякати росіян, консолідувати росіян, щоб вони активніше їхали на війну проти України та дохли. Давайте поговоримо краще про те, що відбувається насправді. Насправді, навіть після усіх тих жахіт, які росіяни принесли на нашу землю, після Бучі та Маріуполя збройні сили України усе одно дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Сьогодні був педіатр. Ні, підіатер, коли? Часу що привезли. Памперси привезли господі хімію порошок. порошок, все для маленького прийшли нам і кансерви, да і консерви. І от не первая необхідність нам оказали. Ніхто над нами не здівалися і ніхто абсолютно при цьому російській владі на відміну від української адміністрації на території Курщини абсолютно плювати на місцеве населення. Ну, нам за чим далі ходіть, є нас бросили? Ніхто даже о нас ні позаботився, ні подумав, де ми, ми просто бізвісі пропавши. Ну ж то, ну пропали люди, ну й пропали. Хтось може сказати, що це українська пропаганда, бо ці росіяни, які це кажуть, вони перебувають на підконтрольній українській армії території Курщини. Але ті росіяни, які перебувають у самому Курську, який контролює російська армія, кажуть майже те саме. Ні, очі, так скажем, ну прямо не очі з большим удовольствием нас приймають. Я даже этом вот ходила, говорила адміністрації. Ми ж не винувати, що ми сюди попали. Також куряні, які перебувають на підконтрольній українській армії території, діляться своїми враженнями від фейків російської пропаганди. Наприклад, ось оця жінка дізналася про свою власну смерть із російського сюжета. Ані що совсю в клуб загнали. Під... Всіх. Yeah. І yeah. от, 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 от нормально такое сказали Такое сказати. От представте, родний, услышав ні, син. Е... Подождите, що раз хто кого подпалил? Ну вы, ваші подпалили нас в клубі. согнали всі в клуб і всіх те же остались лібідьовки. Все, вот це наші такі, таке уже розговори. Да? є також іще одна категорія новин, які намагаються замовчувати російські федеральні канали. Це про подвіги російських солдатів. Нас теж зламали. Нет, нет сил смотреть на все это. Сейчас вы пешник, мы сейчас вы, это, русалки позвоним. Хай сюда еду? Давайте назад носите. Квадрик назад гони. Працюємо, браті. Є іще один прекрасний сюжет із російського пропагандистського телеграм-каналу Рідовка. Там показали місцевих, які раптом почали жалітися на те, що у них там постійно мародерять їхні речі. Коротше, моторку забрали резину, мотор і все, що було там холодильник, машинка стиральна, все що в гаражі було, Вивернули з цим. А потім іще інші росіяни, ті, які агресивно виступають за війну проти України, дивуються, чому це куряні не люблять російських солдатів. Ребят, ви реально не хочете війну виграти? Ну, чесно гатітина звучить, коли ви солдатам не продаєте воду, тому що боїтеся, що солдати к вам ходять і туди приліті. Мирні жителі Курської області Білгароска думайте. Одумайте і передавайте інформацію про переміщення та розташування російської армії збройним силам України. Тим паче, збройні сили України можуть врятувати росіян від жахливих дронів, які постійно над ними кружляють. Я Ось оцей безпілотник, який щойно показали російські пропагандисти, від якого вони стали тікати, це російська зала, та сама, яка наводить російські керовані авіабомби або, наприклад, ланцети. Такі зали наші воїни знищують постійно. Ланцети на території Курщини наші воїни також збивають за допомогою дронів, які ви для них оплатили. І тут принагідно я закликаю вас узяти і просто зараз закинути на небесний русоріз, аби наші воїни могли знищувати більше російських кри важливий будь-який донат. Реквізити є у описі до цього відео. І ще друзі, наш паралімпійський чемпіон Ярослав Денисенко, вирішив задонатити своє золото для того, щоб підтримати збір на небесний русоріз. Я зміг змагатися за це золото завдяки нашим збройним силам України. Завдяки їм у мене є країна і мій обов'язок їм допомогти. Донатимо всі разом на небесний русаріс. Знову ж таки, усі деталі щодо цього розіграшу є у описі до цього відео. Долучайтеся. А тим часом, і з вашою допомогою, і ще декілька наших підрозділів отримали загалом 330 нових FPV. Вже здоров'я. Ми бійці окремої штурмової бригади національної поліції України людь Луганська ти хочемо висловити свою щиру подяку спільноті Стерненка та всім небайдужим гробанятам. Долучився. На зборених вітронах завдяки вашим донатам, вашій допомозі. Ці чудові 50 п'ятдесяти дронів долетять до своїх отримувачів чітко і вчасно. Ми бійці 117-ї бригади ТРО дякуємо Сергію Старненку, спільноті Старненка за добрі дрони, які нам були. Які ми отримали, і всім добрим людям, хто приймав участь у зборі на ці чудові речі. Бійці БПАК 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону висловлюють подяку спільноті Стерненка за надані в дрони. Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони від команди Дрівляни. Будемо нищити рух. Вперед до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Для захисту української землі від російських окупантів допомагайте українській армії. Для захисту російської землі від російських загарбників допомагайте українській армії. У будь-якому разі допомагайте силам оборони України.